Яка була вигнана з поселення, яка ховалася в гробах, яка була відкинута суспільством і людьми, яка не володіла собою, якою оволоділи демони і настільки сильно, що коли навіть в'язали його ланцюгами, він рвав ці ланцюги і не могли ніяк його зв'язати. Чому, бачучи, як Господь зцілив цю людину, повернув фактично його до життя, вони не захотіли прийняти Спасителя? Адже Христос, ходячи по берегах моря Галилейського, а жив він у місті Капернаум, яке також було на березі озера Галилейського чи моря Галилейського, по-різному називають, він виходив і в цих околицях проповідував, звершуючи чудеса і показуючи силу Божу. Багато людей приходили до нього для того, щоб отримати зцілення, для того, щоб почути слово, для того, щоб допомогти своїм рідним і близьким зцілитися. І ходили за ним великий натовп. І ось коли він підходив до землі Гадаринської, його зустрів біснуватий. І закричав гучним голосом, але це не цей чоловік закричав, це закричали біси, які були в ньому, показуючи силу. Що тобі до нас, Сину Божий? Пізнали зразу Спасителя. Є такі слова: і біси вірують і тремтять перед іменем Господнім. Ось пізнали Господа і затремтіли. Затремтіли, тому що побачили свою загибель. Побачили владу безмежну, яку має Господь. Бо Господь в сьогоднішньому євангельському оповіданні показує, що для Бога немає нічого неможливого. Ми читали з вами, як Він зціляв кровоточиву, ми читали, як Він паралізованого повернув до нормального життя. Навіть три приклади воскрешення з мертвих: дочку Іаїра, начальника синагоги, юнака, бідного, бідної вдови, сина єдиного, а також Лазаря, брата Марфи і Марії, чотириденного померлого. Показав Господь, що для Бога немає нічого абсолютно неможливого. І сьогодні свою владу Господь стверджує, показує, що і біси коряться йому. Він зціляє і виганяє з цього чоловіка легіон. Бо коли Христос запитав, як ім'я твоє? Він відповів: легіон. Тобто дуже багато. В римському війську легіон зарахувалося 6 тисяч вояків.
Ось така сила силенна демонів була в одній людині, яка повністю була залежна від їх дій, від їх сили. Що ми знаємо, що лукавий ненавидить все творіння Боже. І в першу чергу найкрасивіше, найдосконаліше творіння Боже людину. Лукавий ненавидить і хоче її спокусити і знищити, бо прийшов на землю для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І ось ми бачимо, що ось цей лукавий, який був чоловікові, підкоряється волі Божій, говорячи, якщо будеш нас виганяти, то вижени у стадо свиней, яке паслося неподалік. Коли Господь сказав вийти, вселився цей легіон в стадо свиней, і стадо свиней кинулося з кручі і втопилося у воді. Тобто, цим самим Господь показує, що навіть ось ця тварина, яка невинна, яка просто собі мирно паслася, диявол її не пощадив. Тому що вся дія диявола тільки спрямована на знищення. І все творіння, яке Господь сотворив навколо нас, диявол ненавидить і хоче піддати знищенню. Ось приклад. Господь показує дію і прагнення лукавого. Тому, дорогі любі во Христі, браті і сестри, сьогодні, розмірковуючи про євангельське слово, яке ми щойно почули, задумаємося з вами, тому що дія лукавого – це не просто прояв якогось біснуватості чи неадекватної поведінки, а прояв лукавого – це наша схильність до гріха. Коли ми з вами согрішаємо, відступаємо від Господа, ми вже створюємо союз з лукавим. І чим більше ми будемо відступати від Господа, тим більше ми будемо наближатися до лукавого. Господь – спасіння, правда і життя. Лукавий – це смерть, хвороба, гріх і загибель. Люди, які побачили, що все населення, яке вийшло подивитися на цього чоловіка, який був одержимий духами злими, не захотіли приймати Господа на свою територію, на свою землю, своє поселення. Але відійди від нас, ми не хочемо тебе бачити. Чому? Тому що побачили, що їм потрібно буде відмовитися від багатьох речей, до яких вони звикли. Відмовитися до гріха, який солодкий, в якому вони живуть, до якого вони звикли і зрослися з ним. Вони побачили, що вони втратять матеріальне на прикладі того, як лукавий знищив свиней, потопивши їх у воді. Їм також потрібно буде відмовитися від чогось, щоб з'єднатися з Господом. Тому вони не захотіли бачити Спасителя на своїй території і не захотіли його прийняти.
І ось сьогодні кожен з нас нехай задумається, а чи я не схожий на тих людей, жителів міста Гадаринського, які не захотіли прийняти Господа. Тому що коли ми в нашому житті зустрічаємося з труднощами і з проблемами, і чітко знаємо і усвідомлюємо, що треба покластися на волю Божу, треба покоритися промислу Божому, ми часто підкоряємося голосу свого розуму, який нам зовсім може диктувати протилежне Слову Божому. І цим самим ми стаємо схожі на цих жителів міста Гадаринського, які не захотіли прийняти Господа. Коли ми з вами не хочемо або навіть самі того не усвідомлюючи, керуючись своєю гординею або прагненням свого розуму, не хочемо приймати волю Божу, а хочемо підпорядкувати всі обставини нашого життя ніби здоровому глузду. А здоровий глузд часто суперечить промислу і волі Божій. Бо здоровий глузд нам каже, треба відстоювати своє, треба багато речей робити, які корисні для мене, треба піклуватися про себе. І взагалі зараз дуже цікава позиція суспільства. Треба любити себе, треба жити для себе, треба шанувати себе, піклуватися про себе. І багато навіть з тих, хто себе називає віруючими християнами, притримуються цієї позиції. А хіба Господь так вчить нас? Хіба Господь каже, що ти маєш бути на першому місці в своєму житті? Звісно, що ні. Звісно, що ні. Тому багато роздумів сьогодні ми маємо покласти своє серце, свою свідомість, послухавши сьогоднішні євангельські слова. Дуже добре подумати, наскільки я готовий прийняти Господа і в усьому покоритися Його волі, в усьому покластися на Його святий промисел і прийняти все, що Господь мені дасть. Наскільки я готовий це зробити? Чи, можливо, ще я не хочу в тих чи інших обставинах приймати Господа в своєму житті? Можливо, розум і прагнення, і гординя, і здоровий глузд, нібито в кавичках, не дозволяє мені, точніше, прийняти Господа в своє життя. Тому ми далекі всі з вами від ідеального християнського життя. Далекі, тому що ми прив'язані до матеріального. Ми не можемо позбутися багатьох гріховних речей. Ми не можемо позбутися того, щоб не осуджувати, щоб не злитися, не гнівитися і так далі, і так далі. Ми зв'язані багатьма гріхами і всі немічні. Але пам'ятаймо, що навіть той біснуватий, який вже не володів собою, який був відкинутий суспільством і людьми, він отримав спасіння, тому що Господь з'явився в його житті.
Навіть якщо ми думаємо, що нам складно подолати ті чи інші труднощі гріховні, пам'ятаємо, що є Господь, який готовий нас звільнити від будь-якого рабства, від будь-якої залежності, тому що Він єдиний, кому ми по-справжньому потрібні, єдиний, хто віддав за нас самого себе, єдиний, хто пішов на Голгофу і постраждав, і розп'явся, і пролив кров свою, і кров'ю своєю невинною омив наші гріхи і дарував нам можливість майбутнього вічного життя. А наше завдання, як християн, тільки прийняти цю жертву. Нам нічого не потрібно робити. Ми думаємо, в боротьбі з гріхами я безсилий, або мені потрібно багато прикласти зусиль чи праці, і то я не впевнений, що я можу їх подолати. Чому в цих роздумах ми покладаємо надію на себе і на свої сили? Ми не зможемо цього зробити. Господь – наша сила і наша опора. Ми співаємо під час Великого посту такий дуже гарний піснеспів. Господи, сил з нами будь, бо крім Тебе іншого помічника в скорботах немає. Не маємо іншого помічника. Немає ні людини, ні засобів якихось інших, хто собі ще там може придумати всяких релігійних. Немає, є тільки Господь, який тримає простягнуту руку, як колись до апостола Петра, який тонув у воді, і казав: «Тримайся, і я тебе врятую». Так і ми повинні в нашому житті пізнати, побачити, відчути руку Божу, яка постійно до нас простягнута, постійно. І голос, який постійно до нас звучить: «Тримайся, і я тебе врятую». Ось основні посили сьогоднішнього євангельського слова, яке ми з вами слухали, і яке ми з вами понесемо в серцях своїх. І будемо думати, де Господь в моєму житті сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, чи протягом тижня, чи всього мого життя використає це Євангеліє, щоб я не тільки про нього знав, щоб я не тільки його розумів, щоб я не тільки його пам'ятав, а ще щоб я його прожив. А Господь обов'язково дасть нам і обставини, і людей, щоб для того, щоб ми не тільки знали і чули Слово Боже, а щоб ми мали можливість ще його прожити. Мали можливість. Бо Господь нам цю можливість обов'язково дасть. Нехай кожен з нас побачить цю можливість в житті прожити Євангеліє практично і обов'язково її використає, не просто знаючи, а практикуючи. Хай Господь нам в цьому допомагає. Амінь. Спаси Господи. Христос посеред нас.